І ось такий сигнальчик зловив, дуже навіть гарний. Це срібна монета, мені здається, що це Рим. Погляньте, що лежало біля римської монети. Це просто шок. Як таке може бути взагалі? Ну, такий він. Величеньких розмірів. Це друга Річ Посполита. 20-ті роки, напевно. Мої вітання, друзі! Сьогодні буду шукати залишки Київської Русі та черняхівської культури на ось цих полях. Простими словами, буду намагатися знайти римські монети та хрестики. І ще буде, звичайно, багато цікавого, тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний, тисніть на дзвіночок. Розпочинаємо. Друзі, типове таке місце, де раніше жили люди в часи Римської імперії. На землі все засипано ось такою обмазкою. Це залишки глинобитних печей, хат і всього іншого. Ось, погляньте. Його тут просто тьма. Видно, що тут якраз на цьому місці стояла якась оселя. Глечиків частини і камні з хати. Класика жанру. Південний схил. Колись було болото. Декілька десятків років тому зробили ставок. І ось тут собі комфортно проживали люди в часи черняхівської культури. Це перші століття нашої ери. У мене є перша знахідка. Ось, погляньте тільки. Це вже 10 хвилин, як я вийшов на поле. І ось такий сигнальчик зловив, дуже навіть гарний. Це срібна монета, мені здається, що це Рим, а може і ні. Треба це все буде зараз розчистити і дивитися, що воно. Дуже дивно, тому що місце просто вибите в хлам. А тут такий сигнал. Так, підважуємо акуратно і дивимося. Дивимося, дивимося. Якісь букви латинські ідуть. Так, це імператор Траян, мені здається. Якщо я не помиляюся. Стан, звичайно, у монети так собі. Не найкращий, але все ж це початок другого століття. Тільки вдумайтеся, їй 2000 років.
Я вже не буду зараз проводити ніяких лишніх маніпуляцій, терти і все таке, вже вдома розчищу і вам покажу результат. Ну, монетка непогана. Я просто в шоці, ви не повірите. Ну, такого я ще не зустрічав, чесно кажучи. Дивіться, яка ситуація. Ось тут я знайшов римську монету щойно, може хвилину назад, тільки телефон закинув в кишеню. І йде другий сигнал, ну, відстань, можливо, сантиметрів 20-30 від першої ями. І ось погляньте. Погляньте, що лежало біля римської монети. Це просто шок. Як таке може бути взагалі? Уявіть собі, знахідка біля знахідки. І це не просто знахідка, це шикарний хрест часів Русі. Він просто в такому стані, що в мене шоковий стан. Він як новий. В формі мальтійського хреста, збережений з вухом. Просто, ну, в мене немає слів, друзі, я не знаю, як це пояснити. Це якась містика. Я би навіть подумав, що це одна людина залишила. Просто одне біля одного, майже в одній самій ямці. Але різниця між цими знахідками 1000 років. Хрест датується приблизно 12-13 століттям, а монета другим. І ось, як бачите, таке буває, що знахідка лежить біля знахідки, і це різні культури, але на одному місці. Саме цікавіше, що місце просто настільки вибите, настільки воно перехожене, що сюди вже ніхто останні декілька років навіть не з'являється. Я навіть не знаю, чому я сюди попав сьогодні, але це, напевно, доля і фарт. Ну, я дуже радий, що є що вам показати. Я думаю, ці знахідки заслуговують на ваш лайк. Це тільки початок. Я 15 хвилин як вийшов на коп. Я навіть не знаю, що буде далі. Ну, мені самому дуже цікаво. Просто обнадійливий результат, шукаю далі. Знайшов щось незрозуміле. Било напівкольором. Такий, ну, в принципі, гарний був сигнал, того я його і викопав. Виходить, тут якась латунна чи цинкова кришка. Якась заклепка закручувалась до якоїсь сталі чи заліза. І тут ще мідна якась прокладка. Не знаю, що таке, перший раз зустрічаю. Може, у вас є якісь відповіді, здогадки, то пишіть в коментарях, буде цікаво почути. Розкажу вам про дуже цікавий артефакт, який часто зустрічається в наших полях. Як правило, попадається на глибині. Я яму вже закопав, десь пів метра було.
Називається це все окуляри Бетмена. Я не пам'ятаю, що це за штука точно, але мені колись один колгоспник старий пояснював, що це якось попадало на наші поля завдяки тому, що вичищали якісь стайні чи свинарники, і воно разом з гноєм попадало ось в землю. Коли його вивозили, там розкидали. Я таких штук вже, ну, не буду брехати, напевно, штук 500 викопав за весь час, що ходжу по полях. Надзвичайно частий аксесуар пізнього Радянського Союзу. Візуальна знахідка знайшлася. Це зернотерка часів скіфів або черняхівської культури. Ну, принаймні, вони зустрічаються на місцях, де жили люди тоді, тому що по Київській Русі я такі не зустрічаю. Досить цікава річ, я вже їх десятки назбирав за увесь час. Поки що залишу, буду йти назад, заберу. Два філери угорських, аналог австрійських з короною святого Стефана. Австро-Угорщина 1900, я вже навіть не бачу, який там рік. Ну, менше з тим, кидаю в кишеню. Знайшлася велика монета. Так, сфокусувати. Один злотий. Один злотий польський. Ну, такий він. Величеньких розмірів. Це друга Річ Посполита. 20-ті роки, напевно, 20-го століття. Цікаво, що це за матеріал. Воно било так не дуже добре. Я сумніваюся, що це срібло. Звук якийсь такий йде гидкий, можна сказати. Це, напевно, якийсь сплав незрозумілий. Але монета дуже гарних розмірів. Напевно, якийсь цинк або нікель. Ну, ось тут вона вже якась пом'ята. Але, в принципі, для кількості і по величині те, що треба. Я ще ось таких якраз і не знаходив. Друзі, мені здається, є знахідка, але я підозрюю, що вона з утратою. Зараз будемо дивитися. Так, це був хрестик і досить такий цікавий періоду Русі. Але, на жаль, один промінь обломаний. Де було вухо, він відсутній. Ось так. Така халепа.
Ну і таке буває, і досить нерідко в нашій справі. На жаль. Бронзовий і досить красивий був. Ну що ж, розочаровано, кидаю в кишеню і шукаю далі. Тут дорогу зробили. І поряд сигнал. Сигнал! І вискакує монета знову. Будемо дивитися. Знову щось вбите. Напевно, австрійське. 10 філерів. Напевно. Початок 20-го століття. Ну що ж, для кількості піде. Вже сьогодні монет накопалося, але хотілося б чогось кращого, старішого. Не сказати, що щось цінне, але в принципі трошки цікаво. Маленька пломба з трьома буквами КСБ. Багато я, звичайно, пломб знаходжу, але ось такого типу перший раз КСР. Що воно значить, не зрозуміло, не знаю. Можливо, хтось з вас підкаже, до чого вона така маленька йшла. І що це за букви, що це за маркіровка, від чого взагалі. Друзі, сонце вже зайшло, прямую до автомобіля і як підсумок своєї прогулянки покажу результат. Що вдалося знайти? Пройдемося по знахідках коротко. Ну, найкращий, звичайно, ось цей хрест Київської Русі. Просто збережений шикарно. Ніколи я такого не знаходив, і це досить дивно, тому що сотні типів хрестів Русі мені вже попадалося. Цей рідкісний. Ще половинка, можна сказати, півтора. Римський динарій імператора Траяна. Відчиститься, думаю, що буде непоганий стан. І всього потрошки. Декілька монет. Одна велика досить, але стан так собі. Кераміка ось така, це часів Риму, це Русі. Всього потрошки, можна сказати. Як завжди, все найцікавіше у посиланнях під відео. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Попереду багато цікавих пригод, багато знахідок. Всім удачі, миру, добра, до зустрічі на каналі.